Добрий день, з вами компанія Інвапол. Сьогодні ми розпаковуємо, збираємо та демонструємо функціонал середньоактивного крісла колісного KY956LAQ-46, оптимального вибору для пересування в приміщеннях, на майданчиках та дорогах із твердим покриттям за сприятливих погодних умов. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити огляди на інші допоміжні засоби реабілітації. Ця модель розроблена для дорослих із порушенням чи втратою функцій нижніх кінцівок. Крісло зручно складається, що забезпечує простоту зберігання та транспортування. Модель має наступні особливості: відкидне нейлонове сидіння із сітчастою подушкою для підвищеного комфорту, знімні підніжки мають можливість обертатися, регулюватися вручну по висоті та куту нахилу, мають відкидну складану опору для стоп, відкидні підлокітники регулюються по висоті, легка алюмінієва рама з порошковим покриттям забезпечує міцність та довговічність. Швидкознімні задні колеса спрощують процес транспортування та дозволяють легко проходити у вузькі дверні прорізи. Протиперекидні колеса забезпечують підвищену стабільність. Для блокування коліс користувач може застосувати механічні гальма. Центр ваги крісла має можливість регулювання під потреби користувача за рахунок зміни позицій задніх осей коліс. Крісло постачається з комплектом інструментів для подальшого обслуговування. Кишенька на спинці для зберігання особистих речей. При вазі всього 2,7 кг крісло здатне витримувати навантаження до 100 кг. Ширина сидіння складає 460 мм, висота сидіння над підлогою 540 мм, а глибина сидіння 410 мм. Більше інформації про модель KY956LAQ-46 та інші допоміжні засоби реабілітації ви знайдете на нашому сайті. Посилання в описі до цього відео. А якщо хочете замовити це крісло просто зараз, телефонуйте за вказаним номером. Гарного дня!